який виховує дітей з дитбудинку, працює на фірмі та має дві парафії, це теж непросто. І дуже багато людей очікують падіння. Знаєте, от ми з вами, напевно, говорили про те, що дуже багато церков було падало. Так, у попередньому подкасті ми з вами частково говорили про це, що в Америці багато пастирів падали і падають, великих. І, напевно, є люди, велика кількість людей, які чекають упадку отця Олексія. Хочу звернутися до цих людей, а разом із тим і до тих, що і мені пишуть погані коментарі: не дочекаєтеся. Не дочекаєтеся. Якщо тільки цього не захоче Господь. Отець, він справді багато працює. Це ми кожного дня, ну не кожного дня, але от сьогодні, наприклад, ми спілкувалися годину. Просто по телефону. Я їздив по своїх справах, і ми з отцем на різні різні теми швиденько переговорили. Є дуже непрості виклики в отця. Але, напевно, Господь, він не обирає сильних, а дає сили тим, кого обрав. Він обрав отця Олексія і поклав його на те місце, на якому може бути тільки він. Багато хто хоче бути там, де є отець. І мені одне прикро, що священник повинен пояснювати людям, чого в нього є гроші. Чого в нього є дві парафії, робота, діти, чого в нього є гроші. Люди, парафія допомагають. Ну, це треба оправдовувати себе постійно у відео для того, аби задовільнити потребу глядача.